Друзі, всім привіт! Я продовжую показувати вам життя в Києві і цікаві місця Києва. І сьогодні я знаходжусь біля Софіївського собору, і тут проходить виставка дуже цікава. А зараз я вам її покажу. Тут є засоби ураження ворога з повітря, з води, засоби евакуації, засоби пошуку небезпечних предметів як в воді, так і на землі. Коротше, дуже цікава виставка. Давайте я вам покажу. Я думаю, що багато чого ви навіть не бачили. Поїхали. І почнемо з вами з надводного дрону Магура. Ви самі знаєте, скільки за допомогою нього було підбито і потоплено кораблів Російської Федерації. Ось ви можете бачити, да? Наглядно. І тепер давайте подивимось сам цей дрон, як він виглядає. Ось така моторна лодка, яка просто нищить ворога, його кораблі, катера і все інше. Ось тут є опис. Кому цікаво, почитаєте. Так, далі отака Б П Л А. Буча двадцять три. На такій пусковій установці. Теж сплошна небезпека для ворога. Такий маленький Б П Л А Мара Мапа два П. Ось так виглядає. Вроді невеличкий, але небезпеки дуже багато. Далі на пусковій установці Гор. Ось такий літачок. Тут багато української розробки і виробництва, але є і закордонне. Зараз все вам покажу.
Ось така радіокерована платформа. Ударний роботизований комплекс Д двадцять один одинадцять.
Це він на цьому заводі працює.
А ну сфоткаєш?
На шарки.
Зараз люди сфоткаються, я вам покажу. А розроблено та вироблено в Україні.
Ти бачила ось там?
Амфібія Таха Кабріо.
Да, я бачила. А ще біля цієї.
Теж розробка і виробництво України. Подивіться, які тут колеса. Пройде де захочете. Просто колеса в мій рост. Метр вісімдесят. Тут є ще ось такий прицеп. Ви розумієте, що війна майбутнього — це без присутності людей, скоріш за всього. От будуть ось просто різні машини, різні літаючі апарати, надводні, підводні. Звісно, людина потрібна, щоб коригувати це, але набагато менше. Теж розробка і виробництво в Україні. Амфібії такі величезні.
Тепер я вам покажу, є ось такий дрон величезний. Він може використовуватися як для евакуації людини. Подивіться. Ось так людина лежить і її евакуюють. Зараз я вам покажу, що характеристики дуже гарні. Тобто воно може летіти не там на кілометр, а на десятки кілометрів. Подивіться. Дальність польоту до двадцяти кілометрів. Безпілотний наземний роботизований комплекс «Миротворець».
Подводні приїжджаєш.
І ось іще вам покажу, є така штука, я даже якось не задумувався про неї. Дивіться, наприклад, десь збили там дрон над водою, да, над, наприклад, річкою, над озером, над морем, неважливо. І щоб зрозуміти, чи є там якась, якийсь іще заряд, ну, небезпека якась. Ось за, за допомогою такого приладу, за, за допомогою такого приладу на дні е, знаходять, чи є щось там схоже на ракету, наприклад. Да? Потім, коли розуміють, орієнтують, яка це локація, і тоді спускають уже під воду ось такі дрони, наприклад, ось такий, чи ось такий, який може нести якийсь невеличкий е, заряд для того, щоб залишити потім біля ракети, наприклад, і знищити її, підірвати під водою. От ви розумієте, ну це просто щось неймовірне. Наскільки це полегшує роботу. Тут Де Ес Ен Ес, є у них теж такі роботи маленькі, які їм допомагають в роботі.
Здесь видишь, уже даже с расширенным вентилятором.
На такому гусічному ходу. Ну, а це вже більш великий, який вже, скоріш за всього, може якісь плити двигати.
Спеціально з інтересу він попав в часть, я катався по бордюркам, висот, ну, під'їжджає спокійно, перед цей на гусені впливає.
Призначений для підняття вантажу, його перевезення. Це дизельна робота на гусеничному гумовому ходу і дистанційному керуванні.
Будемо застосовувати на практиці, будемо ісхищрятися, придумувати нові варіанти.
І тут у нас ще дрони. Галка. Є як великі, так і поменше.
Я вже знаю, як це відбувається. А ти приходиш і в тебе трохи по-іншому працює. Це не те, що знаєш, там я просто, ну, я, я не знаю, ти, ти ж по поліції, ну, трошки по-іншому там. Там усе водіями. А хлопці молоді приходять, які немає сім'ї, немає професії, ще там багато чого немає, вас
Теж на пусковій установці такий, отакий літаючий апарат.
Казав, вчиться.
Зараз вам покажу опис і назву. А ось який великий керування. І сам дрон. Волиняка.
Призначений для виконання бойових задач із ураженням живої сили та легкої тяжкої бойової техніки. Орлан десять. А це ось о російський збитий. Приземлений. Ось так він виглядає. Мені було дуже цікаво подивитися, послухати, побачити Магуру по-настоящему вблизі. Це такий вообще легендарний надворний, надводний дрон, який просто скільки наробив гарних новин для України. Просто скільки потопив і підбив всяких кораблів, катерів і так далі. Ну, просто легендарна розробка і е, легендарні люди, які вміють ними правильно користуватись і правильно вражати цілі. І ще мені дуже сподобалась ось той дрон великий для евакуації людей. Ну це просто теж дуже гарно, коли можна на відстані проводити евакуацію людей. Це дуже класно. І, звісно, сподобалась ось та установка, де з пошуку е, під водою. Да? Дуже класно знайшли, з'ясували локацію, де там можливий там дрон чи ракета якась. Потім спустили вже дрони там, чи просто подивитися, це дійсно дрон, або там якась камінюка, або железяка, ну що вгодно під водою може бути. А потім, якщо треба, щоб не піднімати, просто спустили з дроном вибухівку і підірвали це все під водою. Ну просто супер. А, в День Незалежності України бажаю, щоб Україна вже скоріше отримала довгождану і заслужену перемогу, щоб всі військові повернулися до своїх сімей, до своїх батьків, дітей, дружин і так далі, щоб всі були максимально щасливі. Всім гарного дня і до побачення. Пока-пока.